Чи покращить цифрова прозорість життя українців, до яких ризиків вона може призвести, та як масштабна цифровізація вплине на кожного із нас? Про це сьогодні поговоримо із Ростиславом Кравцем, адвокатом. Пане Ростиславе, добрий день.
Добрий день, вітаю.
Отже, Верховна Рада України ухвалила законопроект про створення єдиної інформаційної системи соціальної сфери. У владі хочуть, так би мовити, синхронізувати понад тридцять існуючих реєстрів, які зберігають дані українців, звести їх в один такий цифровий хаб, в одну систему. Розкажіть детальніше, про що йдеться, як це на практиці має працювати і чи зачепить це кожного із українців?
Ну, насправді ситуація тут дуже неприємна, об'єктивна. По-перше, хочу звернути увагу ваших глядачів, що такої бази, такої системи не існує в усьому світі. Ми, знову ж таки, так мовити, першопроходці. Чому не існує? Не тому, що вони якісь не такі, не настільки розумні, як українці, просто все це питання національної безпеки. Ми прекрасно розуміємо, ми бачимо, що маючи отаку громадну базу, якщо стороння особа отримує туди доступ, відповідно, вони отримують повну інформацію про кожного українця. При цьому сам закон не гарантує українцям і взагалі, всупереч закону про захист персональних даних, взагалі не питає в кожного з нас, чи готові ми ділитися своїми даними будь з ким. Тобто дозвіл на розповсюдження і використання наших персональних даних взагалі від нас не потребується. При цьому це прямо протирічить не тільки законодавству України, це протирічить і міжнародним законам. На фоні того, що якраз в усьому світі намагаються створити системи і прийняти закони, які б давали можливість видаляти персональні дані з державних баз даних, у нас навпаки це збирають і збирають в таку досить велику базу даних, яка несе пряму загрозу національній безпеці і, в принципі, кожному українцю, я вважаю. Тим більше ми пам'ятаємо,
Тобто, пане Ростиславе, перепрошую, якщо ми порівнюємо, зокрема, із додатком «Дія», то це такий застосунок, який ем, люди, українці, використовують за бажанням, а ось ця система, яка буде наповнюватися даними, вона не залежить від бажання українців, це обов'язково автоматично буде відбуватися, правильно?
ну, не зовсім так, тому що Дія теж не, не завжди залежить від бажання українців мати там свою інформацію чи не мати. Тим більше, от я хотів сказати, що напередодні війни в лютому двадцять другого року тринадцять мільйонів персональних даних українців були вкрадені російськими хакерами. І нас навіть не повідомили про це. Ну, я розумію, війна для того, щоб не підіймати панику. Тим більше про це ми дізнались виключно тільки з рішень американських судів, які засудили отих хакерів, які викрали ці тринадцять мільйонів даних з системи Дія. До цього часу за це ніхто не поніс покарання. До речі, існує і дуже велика інша кількість баз, державних баз, які потрапили в мережу інтернет, і за це також ніхто не несе покарання. І от нещодавно там народні депутати обговорювали інформацію, що в мережі з'явились дані двадцяти мільйонів українців. А ми хочемо взагалі всіх українців звести в одну базу. Ну, я вважаю, що це дійсно дуже велика загроза національній безпеки, і так робити не потрібно. Тому що, з одного боку, ніхто не може гарантувати її безпеку, які б там системи захисту не були, їх завжди існує людський фактор, от як було, пам'ятаємо, з Київстаром.
Угу.
Здається ж, технологічна компанія з відповідними сучасними системами захисту. І що сталося? Було повністю знищено там ядро системи, база і все інше. І скільки вони відновлювали всю цю інформацію. Це Київстар. А ми говоримо про державні бази даних і той людський фактор, який тут присутній, ніякі системи захисту не забезпечать. На жаль, це реальність. Реальність сьогодення і реальність безпосередньо національної безпеки, а в сфері того і у вигляді того, що постійно зростають ці загрози, в деяких країнах окремо, навіть виокремлений окремий рід військ, от кібернетичні війська, які займаються виключно кібернетичними атаками, тим більше це в Китаї, там в Северній Кореї, в Росії, є окремий род військ такий. Я думаю, що скоро він у нас з'явиться. Тобто це військові, які саме цим і займаються, знищенням і отриманням оцієї персональної інформації. Тому я вважаю, що це дуже велика загроза з одного боку, з іншого боку, це загроза для кожного з нас, що ми не можемо керувати тим, кому надавати свої персональні дані, а кому не надавати свої персональні дані. І я вважаю, що це також треба припиняти, і треба припиняти негайно.
Угу.
І такий закон в такому вигляді, в якому він запропонований, тим більше, знову ж таки, у нас дуже люблять приймати закони, знаєте, ніби ми хочемо спростити ситуацію з отриманням соціальної допомоги і з пошуком, так мовити, шахраїв. Ну, почекайте, а до цього ви що, не могли це зробити? Тобто навіть самі пояснення створення такої мегабази, ну, не витримують жодної критики. І я вважаю, що тут і Служба безпеки України все ж таки треба звернути увагу на ініціаторів цього законопроекту, тих, хто просуває цей законопроект, і яку мету вони, в принципі, мають. Тому що мета тут явно не блага.
Пане Ростиславе, давайте наголосимо на тому, що цей законопроєкт, він проголосований у Верховній Раді, але президент його ще не підписав, тобто він не набув чинності.
Не підписаний, так.
Що, власне, кажуть законотворці, ті, хто голосували за цей законопроєкт, що вони хочуть звести, так би мовити, ось ці всі реєстри в одну систему. Вони нібито і так ці реєстри відкриті, певне міністерство має доступ до даних того чи іншого українця, а тепер всі міністерства будуть мати цей такий загальний доступ. Це нібито знизить черги великі, це спростить життя українцям, яким не треба буде збирати багато довідок. Але ось як тут знайти баланс між тим, аби справді спростити життя і гарантувати безпеку персональних даних?
Ви розумієте, в будь-якій державі повинна бути така, так мовити, така здорова бюрократія, тому що вона саме і забезпечує від дуже великої кількості загроз. Що стосується оцих ніби благих намірів, от треба б запитати у тих осіб, які оце коментують, вони ж говорять взагалі по загалях. Це спростить щось для українців. Що саме спростить для українців? Це зменшить черги. Де саме зменшуються черги? І якщо задати такі, такі питання цим урядовцям і цим народним депутатам, які оце говорять, повірте мені, конкретної відповіді ви не отримаєте. Ви отримаєте відповіді на будь-які питання, однак вони вам не пояснять, що саме це спростить для українців. Кражу їх персональних даних, так, це спростить для хакерів і всіляких е, кримінальних елементів, це спростить. Однак, що краще стане для українців, ніхто з них не говорить. Вони говорять всі взагалі по загалях, ніби зменшаться черги. Питаєш, де зменшаться черги? Ну, десь зменшаться черги. Тобто об'єктивно пояснення, як я і говорив, пояснення урядовців, пояснення ініціаторів законопроекту не витримують жодної критики. Тому що з самого початку це було ніби для того, щоб е, захистити державний бюджет України від шахраїв, які отримують незаконно соціальні якісь там гарантії, соціальні послуги. Треба запитати, на яку суму вони отримують, що заважає їх зараз виявити цих шахраїв, які отримують. І виявиться, що ситуація, хтось отримав там сто гривень, тисячу гривень, дві тисячі гривень. А взагалі ці урядовці, які пропонують, вони розуміють вартість утримання цієї загальної бази даних. При цьому ж, ви ж розумієте, що ці локальні бази даних, те, що ви говорили, у міністерств, вони ж також збирають, зберігаються. Тобто буде там інформація, і буде вся ця інформація передаватись в центральну базу даних ще. Тобто ті бази, вони ж нікуди не дінуться. Вони також будуть оброблятись тими міністерствами, тими відомствами, в яких вони знаходяться. І потім ще ця інформація буде збиратись, і в цей мегахаб буде здаватись. І це становить дійсно велику загрозу. Що саме покращиться, ніхто так і не пояснив. От на сьогоднішній день я не бачу від урядовців, від того ж Мінцифри, від Федорова жодної конкретної інформації, не взагалі по загалях, а жодної конкретної інформації, що саме покращиться для українців, що саме прискориться у українців. Від чого українці будуть, так мовити, краще жити, якщо на цю базу даних витратити ще там мільярд, два мільярда гривень щорічно. Треба ж розуміти, які це суми взагалі урядовці розуміють, яку суму треба для того, щоб адмініструвати і утримувати таку базу даних, її безпеку.
Угу.
Це реально мільярди гривень на рік у воюючій країні.
Ну тут Тут цікаво, пане Ростиславе, що якраз причиною створення такої системи влада називає якраз економію бюджету, тому що ви говорили про шахраїв, і депутати говорять про те, що зараз нібито виникають помилки з соціальними виплатами, хтось якісь отримує невпорядковано, а нібито ось ця база дозволить всі ці соціальні послуги надавати адресно і правильно.
Угу. Це не відповідає дійсності.
Угу.
Навіть відкрити той законопроект і почитайте економічне обґрунтування, його там просто нема.
Угу.
Нема. Хтось заклав ті цифри для е, закупки нових серверів, для створення нових дата-центрів, для утримання цих дата-центрів. Ви ж пам'ятаєте оцю досить неприємну історію, коли деякі народні депутати, у яких є, мабуть, подвійне громадянство, вирішили, що персональні дані українців можуть зберігати за кордоном. І от нещодавно Міністерство юстиції зазначило, що нема грошей для того, щоб утримувати ці бази даних за кордоном. Тому що це сотні мільйонів доларів на рік, які потрібно е, платити. Це з одного боку, а з іншого боку, ви ж розумієте, що таке за кордоном утримувати. Президент якоїсь країни, де утримується, скаже, що Україна не виконує якісь свої обов'язки, які йому пообіцяли, і виключить доступ. Що далі будемо робити? Тому, на жаль, те, що ми, ми не говоримо про їх там фахові здібності, про їх професійні якості тих осіб, які це коментують. Треба від них просто попросити: будь ласка, дайте викладки. Дайте викладки, скільки ви вважаєте, що буде повернуто до бюджету коштів, і скільки на це буде витрачено коштів. Тобто, наприклад, якщо ви збережете для бюджету там три мільйони гривень, ну для цього потрібно витратити три мільярда гривень. Звичайно, будь-який українець, який при пам'яті скаже: хлопці, а ви взагалі рахували, а навіщо це робити? І ще додатково створювати такі великі загрози для захисту персональних даних українців. І все. І все це відразу скінчиться. Тому я і закликав навіть звертатись українців до президента України з проханням все ж таки застосувати право вето до цього закону, тому що він дійсно несе дуже великі загрози майбутньому України.
Ну, направду, багато українців, коли ухвалили цей законопроєкт, занепокоїлися стосовно своїх персональних даних. А от чи варто хвилюватися з цього приводу не звичайним українцям, а можновладцям, чиновникам? Тому що там, наскільки я розумію, буде зведені дані, зокрема, і про майновий стан, про різні фінансові активи. Чи можуть, до прикладу, журналісти-розслідувачі подати запит в навіть не знаю, який орган, який може дати ці певні дані з цієї системи, аби ми більше дізналися про їхні статки?
Ну, ви ж розумієте, у нас журналісти-розслідувачі – це певні філіали наших спецслужб. Тому що коли дивишся будь-які розслідування, будь-які розслідування, то виявляється, що за якимись нашими інформаційними джерелами ми отримали матеріали там досудового розслідування, матеріали, які мають обмежений доступ. Тому на журналістів-розслідувачів, що їм дадуть, то вони і будуть розслідувати. Тобто я б на це не звертав дуже увагу. Що стосується, от ви задали питання, чи варто перейматися можновладцям, ну, може, варто тим можновладцям перейматися, які планують своє майбутнє в Україні. А ті можновладці, які не планують своє майбутнє в Україні і думають там після війни чи під час війни виїхати кудись, зберігати кошти за кордоном, мати нерухомість за кордоном, сплачувати податки за кордоном, звичайно, що їм тут перейматися? Зібрали і поїхали. Тому об'єктивно, ну, на сьогоднішній день ситуація з тим там розслідуваннями журналістів, це жодним чином не буде не сприяти, не заважати журналістам, дійсно розслідувачам журналістам проводити якісь розслідування. То, що має особа, і мати там одну базу даних для журналістів-розслідувачів в будь-якому разі вони офіційно доступу туди мати не будуть, від слова зовсім. А те, що їм можуть давати з цього реєстру відповідні правоохоронні органи, це вже трохи інша історія.
Угу. Ви вже наводили приклади витоків даних із певних реєстрів, які відбувалися в Україні. Ну і насправді зараз наш ворог, окрім повномасштабного збройного вторгнення, веде і гібридну війну, здійснює і кібератаки. І у зв'язку з цим варто бути обережними з усіма державними реєстрами і даними стосовно українців. Але ну, ось на противагу, якщо ми подивимося на світову практику, насправді українці, які там переїхали, припустимо, в Німеччину, вони зіштовхуються з певною бюрократизацією. Вони кажуть, що там немає, там така паперова тяганина, в Сполучених Штатах голосують поштою.
Звичайно, так, так і є.
Ну, і, і насправді,
І, і, що, і що, і це погано?
ну, от, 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 от це питання.
І в них економіка страждає від цього? В них не розвивається бізнес? Ну, в тому-то і питання, що, звичайно, ми можемо все цифровізувати, а врешті-решт отримати просто знищення власної країни. Я ж говорю, здорова бюрократія, вона повинна бути, вона захищає від дуже великої кількості загроз, саме тому, що вона існує. От ми ж бачили, ну буквально ще рік не пройшов з моменту, коли, пам'ятаєте, була атака на реєстр Мін'юсту.
Угу.
І десь майже місяць не працювали ні спадкові реєстри, ні довіреності, не можна було витяги зробити. А уявіть собі, коли все це рухне.
Що тоді робити? Чи ви думаєте, що ця база буде краще захищена, ніж реєстри Мін'юсту? Ну це ж абсурд, це утопія. Я ж говорю, людський фактор ніхто не скасовував.
Пан... А от що саме, яка небезпека чатує на українців, якщо їхні дані опиняться у чужих руках? От уявімо собі таку ситуацію, що наші дані хтось викраде, вони потраплять до ворога.
Вже неодноразово, так, викрадав.
Я, ну, справді, таке, таке вже відбувалося.
Ну, звичайно, це шантаж.
На що це впливає?
Це, ну, ви ж, ви ж розумієте, ну, я ж не буду у вас в ефірі розповідати, як можна використовувати персональні дані.
Угу.
Давати інструкції, що з ними робити. З цими персональними даними. Це може бути і підробка документів, і позбавлення права власності, і шантаж. І, в принципі, я ж не думаю, що, да, дійсно можуть існувати певні українці, ну, це може бути, знаєте, як в анекдоті. Давайте поділимо все, а коли доходять до питання, коли у особи щось є, то це ділити ми не будемо. Тут та сама історія. Покажіть мені українця, який не проти, щоб його персональні дані були у вільному доступі. Покажіть. Щось нема. А запитайте у цього ж українця, а чому ж ти ж не хочеш? Чому ти не хочеш, щоб твої персональні дані були? Скажете, я не хочу. Я маю право не хотіти, щоб мої персональні дані були у вільному доступі. Маю право. Це конституційне право? Конституційне. Це невід'ємне право людини? Невід'ємне право людини. Що ми з вами тут обговорюємо? Ніби давайте ми на це наплюємо, тому що це ніби, на нашу думку, не має значення. А для людини це має значення. Це людина. Це не якийсь гвинтик в системі, який можна ігнорувати, чиї права можна ігнорувати. Тому і пану Федорову, все ж таки, який так е, яро б'є за цю цифровізацію, все ж таки треба подумати, чи варто це робити. І це з одного боку, а з іншого боку, правоохоронним органам все ж таки треба вже давати оцінку, хто призвів до цих витоків, яким чином і хто стоїть за цими витоками, і створювати ще більшу загрозу для національної безпеки, ну, я не вважаю це взагалі чимось обґрунтованим.
Угу. Пане Ростиславе, підсумовуючи нашу розмову, давайте все-таки, мабуть, що шукати якесь рішення, тому що з одного боку держава рухається до цифровізації, у Мінцифри говорять, що навіть ось цей приклад Дії вони е, планують продавати іншим країнам, заробляти таким чином у бюджет, і нібито це наш такий актив, наша першість в цифровізації, але з іншого боку держава має дбати про безпеку і безпеку даних українців. Якщо цей законопроєкт не підписувати і він не набуде чинності, так, така ситуація, яка існує зараз, вона функціонує нормально чи мають бути якісь інші кроки?
Ну, в тому то і справа, те, що ми починали нашу розмову.
Угу.
Ніхто з цих ініціаторів не може пояснити, що саме працює на даному етапі ненормально.
Угу.
Що на даному етапі заважає при існуючій ситуації з базами даних, з тими, яким відбувається обмін між цими базами даних, він же ж налагоджений, цей обмін. В чому проблема зараз? Що саме буде покращено? Насправді ніхто не може пояснити, а з іншого боку, очевидним є дуже великі ризики. І от треба зрозуміти, от ніхто не пояснює, ні той Федоров не пояснює, ніхто з депутатів не пояснює, ніхто з Кабміну не пояснює, що саме стане кращим для того, щоб ставити всю країну під таку загрозу. Нема. Відповіді на це питання нема. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день і все і так діє дуже добре. Що ж стосується там продажу системи Дія за кордон, ну у нас же система Дія працює вже не перший рік, а, а чого до цього не продали? Це, знаєте, теж утопія дуже велика, що ми комусь щось продамо, особливо базу систему, систему, яка буде розпоряджатись персональними даними. Це утопія. Жодна країна світу, яка має незалежність і суверенітет, таку систему купувати не буде. Повірте мені. От повірте, ми можемо з вами повернутися до цієї розмови через рік-два, і я нагадаю, я собі запишу, нагадаю, запитаємо друг у друга, ну що, продали? А що ж так заважало? Знов ковід якийсь, якась війна, якісь там ще перетрубації, зміна Кабінету міністрів, і тому ми не продали. Ніхто таку систему купувати не буде. Це дуже велика загроза національній безпеці.
Угу. Ну, е, зробимо такий висновок нашої розмови. Вочевидь, між державою і суспільством не вистачає комунікації, аби вони насправді прояснили, е, чому першопричини такого рішення, як це функціонує, чому воно функціонує гарно або е, що треба покращувати. Ну, я сподіваюся, що ця комунікація налагодиться. Пане Ростиславе, дякую вам за ваш час, за ваш коментар. РостиславКравець, адвокат, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про створення єдиної інформаційної системи соціальної сфери, наскільки вона безпечна і як вона може торкнутися кожного українця. З вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Переходьте, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть ваші думки стосовно цієї теми і до нових зустрічей.